Неділя, вихідний, а у нас нові поставки. Компанія Green Way Auto привезла з Європи 4 Volvo. V70, V50 і V60. Почнемо із цього автомобільчика, з цієї шведської яхти. Графітовий колір. Автомобіль із Франції. Власником був Коньяк Крістоф. Автомобіль 9 місяць 11 рік. Не фарбований. В класній комплектації. Є весь пакет документів по обслуговуванню з дійсними техоглядами. Шкіра, ось такі під лак, дерев'яні вставки. Хороша комплектація. Ось так виглядає цей автомобільчик. Релінги. Двигун 2.0 D3, 120 кВт, 163 кінських сили. Величезний багажник. Так, ключ ставить, так не піднімається. Не фарбований жоден елемент. Пробіг 261 тисяча. Помилок ніяких нема, показує відкритий багажник.
Тормозні диски як нові. П'ятициліндровий двохлітровий дизельний двигун. Ціна такого автомобіля буде коштувати 11 тисяч євро. Не путайте з доларом, 11 тисяч євро. Йдемо далі. Volvo V50. Із Німеччини. Чорний колір. Диски тормозні як нові. Крах Себастьян власником був. 1,6 дизель D2. Хороша комплектація, дуже хороша комплектація. Не фарбований. Шкіряний салон, підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, два ключі, монітор, круїз. Ну так, по максимуму. Є сервіска, є дійсний техогляд. Також знаю, що по цьому автомобілю робили, знімали форсунки, ставили на стенд, робили корекцію. Ну, коротше кажучи, профілактику форсунок, тому тут форсунки як нові. Чорний Volvo V50, чорний шкіряний салон, місткий багажник, класна шумоізоляція, класна акустика High Performance Sound, є підсилювач звуку. Пробіг 257 тисяч. Помилок нема ніяких. Ну, наприклад, TÜV 251 тисяча було 23 рік. А по сервіски, подивіться, тут навіть ставляться галочки, що саме на цих ТО робили, міняли. І обслуговувалось, гляньте, на офіційних дилерах Volvo. Постійно.
Датчики світла, дощу є тут. Хороший класний стан цієї Volvo V50. Рестайлінг. Що там? Ага, леди, денні ходові вогні. Volvo V60. Сірий такий графітовий колір. Дуже-дуже класний стан. Дуже красивий автомобіль. Хороша літня резина, як нова, бачу. Нові тормозні диски спереді, ззаді. Автомобіль із Франції. І власником був Десбувр'є Франсуа. Лобове скло рідне бачу. 11 рік. Резина R17. Все скло по периметру рідне. Не фарбований автомобіль. Салон як новий. Комбінований такий красивий стильний салон. З такими шкіряними вставками. 1,6 дизель D2. Два ключі. Є такий пенал, є дитячі бустери. Комплектація Momentum. Драйв є, економія топлива, є система старт-стоп. Гарно видно по вихлопу. Труба, вон, бачите, як нова, чистенька. Екологія усіх автомобілів на місці, нічого не вирізаємо. Є такий тут пенал. Електрорегулювання крісла водійського з пам'яттю. Класна штука, прикольна. Можна настроїти під себе як завгодно крісло. Складування дзеркал. Так, що у нас тут? Пробіг 205 тисяч. Заводим. Помилок ніяких немає.
Порад, що робити, якщо твоя машина засіла в болоті.
Так.
Перш за все.
Двигун 1,6 дизель D2 механіка. Ціна такого автомобіля буде коштувати 10 тисяч євро. Volvo V50 8 тисяч євро. Йдемо далі. Ще одна Volvo V60. Цю ми привезли із Швейцарії. Чорний колір. Хороша комплектація. Омивачі фар. Який у нас тут 11 рік. Ну, грязний, зрозуміло. Двигун 1,6 дизель D2. Цікаві такі особливості комплектації. Перше, безключовий доступ. Друге, скло триплекси подвійні, шумопоглинаючі, противоударні. Ну, дуже комфортно їхати. Зовсім не чути ніяких звуків зовні, якщо машини поряд проїжджають, їх не чуть. Теж комбінований салон. Тканина з такими шкіряними вставками, два ключі, підогріви сидінь. А ще є сигналізація і датчики руху вон на потолку. Тобто можна ставити цей автомобіль під охорону. Ось салон. Комплектація Kinetic. Ну, я не бачу тут, в чому тут Kinetic. Це явно не базова комплектація. Триплекси, безключовий. Теж видно дуже добре вихлопну. Вона там чистенька, суха. Такого чорного нічого немає. 233 тисячі пробіг. Помилок ніяких немає, чітко працює. Відключили систему старт-стоп.
Теж ціла по кузову. Ціна такого автомобіля 10 100 євро. Ось наші свіжі поставки. Останні 4 Volvo. Кому потрібно, приїжджайте. Вулиця Миколи Грінченка, 18. Тут знаходиться наш автосалон і рядом, он, бачите, сервісний центр МВС МРЕО. Допоможемо з реєстрацією. Volvo весь асортимент, можна сказати. V70, V60, V50, S40. Які хочеш двигуни, V40, коробки, мотори, XC60 ще є. Ну, хватає, є що вибрати на будь-який смак. Рекомендуйте друзям і анонсую, що у нас є послуга доставка авто по регіонам України. На цьому закінчую перегляд і слідкуйте далі, буде детальний відеоогляд кожного із цих автомобілів, останніх, які ми привезли. І анонсую, що на слідуючому тижні приїдуть ще V70, точно знаю, і Mazda приїдуть. Mazda 6, Mazda 3 на автоматах, універсал, хетчбек. Це те, що куплене вже в дорозі. На цьому, друзі, все. І чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!